Добрий день, шановні колеги. Наприкінці того року нами розпочато цикл семінарів, присвячений вимогам щодо належної дистриб'юторської практики. чотирнадцятого грудня пройшов семінар, який був присвячений порядку проведення сертифікації підприємств, які здійснюють оптову реалізацію, дистриб'юцію лікарських засобів. В рамках цього семінару був наданий матеріал стосовно безпосередньо порядку проходження сертифікації, оформлення документації, подача документів в Державну службу лікарських засобів та контролю за наркотиками, організація та проведення безпосередньо інспектування. Було сконцентрована увага на безпосередньо самому інспектуванні, які вимоги виставляє служба та інспектори щодо суб'єкта господарської діяльності. Також були приведені основні вимоги щодо приміщень, обладнання, системи документації, системи якості дистриб'ютора, який подає заяву на отримання сертифікату належної практики, дистриб'юторської практики. Як я і сказала, з цим семінаром ми розпочали цикл, присвячений темам, які описують процеси дистриб'юторської компанії. В цьому році заплановані семінари по темам більш детально щодо вимог належної практики дистриб'юції. В лютому буде проведений семінар управління якістю, створення системи управління якості дистриб'юції, на якому ми розглянемо систему документації, яка має бути у дистриб'ютора, як мають бути задокументовані зміни, які можуть вплинути на систему якості і на якість лікарських засобів. А також ми проаналізуємо, як правильно робити звіт щодо якості з боку керівництва. В березні буде проведений семінар стосовно вимог до персоналу, буде приділена увага щодо уповноваженої особи дистриб'ютора, вимоги, кваліфікаційні вимоги до уповноваженої особи, безпосередня діяльність уповноваженої особи, які відповідальності є уповноваженої особи та її взаємодія з керівництвом дистриб'ютора. В квітні буде проведений семінар вимоги до приміщень та обладнання підприємства оптової торгівлі лікарськими засобами. На цьому семінарі ми розглянемо питання стосовно безпосередньо приміщень, як вони мають бути побудовані, які матеріали мають бути використані при створенні аптечного складу, яке обладнання має бути на складі, як його треба кваліфікувати, основні вимоги до прибирання цих приміщень і безпосередньо вимоги до кваліфікації обладнання і систем. Також в травні буде проведений семінар управління системою документації дистриб'ютора. На ньому ми будемо розглядати основні питання стосовно створення документації, контролю за змінами в рамках цієї системи документації, управління копіями і архівування. Будуть наведені приклади створення СОПів щодо написання СОПів, приклади щодо створення основних документів відповідно до процесів дистриб'ютора. В червні запланований семінар «Діяльність дистриб'ютора, що впливає на ідентичність лікарських засобів». Тобто він буде стосуватися критичних процесів, які існують на складі і можуть вплинути на якість лікарських засобів. На вересень запланований серіал, семінар «Належне документування рекламацій, відкликань, підозри з фальсифікації і повернення продукції». Будуть розглянуті стандартні операційні процедури щодо цих процесів, будуть проведені приклади відносно мокроколів як невід'ємної частини системи якості дистриб'ютора. Жовтень семінар буде присвячений самоінспекціям, вимоги до самоінспекції, вимоги до аудиторів, які можуть проводити такі самоінспекції, а також належне документування проведених аудитів підприємства. І закінчимо ми цикл цих семінарів вимогами до транспортування лікарських засобів. На цьому семінарі ми поговоримо про основні вимоги до транспортних засобів, вимоги до водіїв, також обговоримо питання навчання персоналу, який здійснює транспортування. Також будемо говорити про кваліфікацію транспортних засобів, як проводити цю кваліфікацію, як часто проводити потрібно цю кваліфікацію і як належним чином задокументувати процеси, які були проведені стосовно кваліфікації транспортних засобів. Після цього курсу ми будемо, ми сподіваємося, що ви отримуєте всю інформацію для того, щоб ваше підприємство відповідало вимогам належної дистриб'юторської практики, і ви могли отримати відповідний сертифікат без яких, будь-яких проблем. Тому ми запрошуємо вас на наш цикл семінарів, ми будемо дуже раді вас бачити.